Дорогі підписники, звертаюсь до всіх мега-хейтерів, які там щось кажуть про лушпайки, про ці корчі, які не продаються, які взагалі нікому не потрібні, вони просто нас стоять роками. Слухайте, двадцять четвертого року трактора, Кентавр двісті з плугом і фрезою, Кентавр сто шістдесят з плугом і фрезою, Кентавр сто шістдесят з плугом і фрезою відвантажуються сьогодні. Бачите, три тракторця тут, і тут ще їде у нас скаут п'ятсот четвертий. Це ось до цих всіх, які сьогодні поїдуть реально. В яку ви область їдете? Хмельницька, Чернівецька, Рівенська, Житомирська. О! І це ви все будете вести. Оцих раз, два, три, чотири, п'ять тракторів. Да? Сьогодні. Тільки ви. Представляєте, от е, хто б там що не казав, ну, е, я не то, що хизуюсь, просто є е, залізні факти. Залізний, залізний факт не поріжеш е, гнилою пілкою. Якось так щось захотілося сказати мені. Ось, будь ласка, люди, ну надо маленький тракторець. Будь ласка, купують маленький тракторець двісті сорок четвертий скаут на редукторах, трьохциліндровий, з трьохступкою коробкою, на двадцятій резині. Хочеш попотужніший скаут, вон, причіпне під шарніри, примусова гідравліка, арморовська резина, двадцять восьма задня, двадцята передня, на компресорі, чотириста дев'яносто п'ятий двигун, з кондиціонером та без є в наявності. А хочеш обробляти землю, але мало грошей? Ну ось, будь ласка, є рішення, є вихід, є реальна техніка, яка ось з фрезою, з плужком, з редуктором, з навісним механізмом поїде до вас в будь-яку точку України. Зараз їдемо Житомирська, Чернівецька, Рівненська, Хмельницька область. Ось зустрічаємо, передаємо вітання всім, хто там по областям продає. Не знаю, що так відбувається, але замовлення їде, все їде. Ось ще зараз буде вантажитись, ось ще відвантажиться сьогодні. Я сьогодні зафіксую все на відео. Уже була відправочка, ви в прямій трансляції бачили, поїхали тракторці. Ось ще одна відправочка. Тому не зволікаємо. Ну сьогодні день скаутів, сто процентів.